У конструкторі лендингів SendPulse ви можете додати форму підписки, щоб збирати дані відвідувачів сайту та підписувати їх на розсилки або створювати угоди. Додайте елемент «Форма» у потрібну частину шаблону. Праворуч відкриється панель, в якій ви можете налаштувати віджет. Ви можете вибрати, куди зберігати нових підписників для подальшої роботи з ними. За замовчуванням створюються угоди та контакти в C R M із кожним новим лідом. Введіть назву угоди для нових контактів, що надходять, і виберіть воронку, до якої додавати контакти. Ви можете налаштувати передачу U T M-міток до контактів в C R M, якщо відвідувач перейшов на сайт за посиланням з міткою та заповнив форму. Також ви можете зберігати контакти в адресних книгах, щоб потім робити розсилки. Активуйте опцію та виберіть книгу, до якої контакти потраплятимуть. Додайте нові поля форми або налаштуйте існуючі, натиснувши на іконку олівця. Зверніть увагу, що поле «Email» обов'язкове, його не можна видалити. Виберіть тип поля, вкажіть назву та введіть підказку у плейсхолдері. Позначте, чи є поле обов'язковим. Якщо поле обов'язкове, дані користувача не надішлються, доки він не заповнить усі обов'язкові пункти. В полі введення типу «Телефон» ви можете додати динамічну маску для номерів. Тоді форма визначатиме за I P-адресою країну, де знаходиться відвідувач, і буде підставляти йому відповідний код. Також відвідувач зможе вибрати інший код з випадного списку. Перейдіть у налаштування поля та активуйте перемикач «Використовувати динамічну маску». Виберіть, в якій змінній зберігати значення поля. Перейдіть до стилі форми. Щоб приховати назви полів, деактивуйте імена полів. Ви також можете вибрати тип розташування вертикальне або горизонтальне, прибрати межі, налаштувати колір та їх розмір, змінити колір тексту, фону та вирівняти контент. Налаштуйте кнопку. У полі «Кнопка форми» натисніть олівець. Щоб перейти до редагування кнопки, введіть текст та виберіть стиль кнопки підтвердження. Ви можете також налаштувати повідомлення або сторінку, яку користувач побачить після заповнення та надсилання форми. Для цього перейдіть до додаткових параметрів форми. Доступні дві опції – відобразити повідомлення подяки за підписки та перенаправити користувача на вказаний U R L. Наприклад, ви можете створити свою сторінку підтвердження і додати посилання або перекинути користувача на сторінку з додатковими матеріалами. Зверніть увагу, що для платіжної системи LiqPay функція перенаправлення недоступна.
Для відображення повідомлення виберіть опцію «Показати повідомлення». Щоб змінити текст, натисніть на іконку олівця праворуч і відкриється панель редагування. Перейдіть до потрібного тексту, виберіть колір та форматування. Ви також можете додавати списки, гіперпосилання або додаткові елементи через код. Після підписки користувач побачить ваше повідомлення у вигляді модального вікна. Якщо вибрано опцію «Перейти на сторінку», ви можете задати ю ар ел-адресу для переходу або вибрати пов'язану сторінку, створену в розділі «Сайти». Налаштуйте аналітику. Ви можете налаштувати передачу цілей з форми до подій Google Analytics та Facebook Pixel. Натисніть «Налаштувати аналітику». Якщо ви активували перемикач «Передавати ціль у Google Analytics», введіть дані для полів «Категорія», «Дія», «Ярлик». Ці параметри будуть передаватися до аналітики у розділі «Події». Якщо ви активували «Передавати ціль у Pixel Facebook», автоматично буде сформована подія «Lead», яку ви зможете побачити в менеджері подій вашого бізнес-аккаунту Facebook.